Зі зниженням температури повітря за вікном прохолодніше стає у наших домівках. Відомо, що опалювальний сезон цьогоріч не порадує українців достатнім теплопостачанням. Тому завдання номер один у жителів квартир та приватних будинків – обігріти свої оселі та зігрітись взимку. Одним з найпопулярніших способів зберегти тепло в будинку і не дати стінам промерзати в люті морози є теплоізоляція фасаду. Нововолинці до зими готуються заздалегідь, хоча зізнаються, утеплити стіни та поміняти вікна на металопластикові дороговартісно.
Зважаючи на ситуацію в Україні, я вирішив утеплити фасад будинку та замінити вікна на металопластикові, тому що, на мою думку, це вдасться зберегти тепло цієї зими і зігріти, відповідно, свій будинок.
Чесно кажучи, хотілося отеплити, але дуже дорого.
Скільки ви взнавали?
Е, ну, я взнавав приблизно місяців шість тому, то вроді було біля п'ятнадцяти тисяч гривень, щоб утеплити.
А вікна замінили чи ні?
У нас стоять металопластикові вікна. Поставили новий сучасний екокамін.
Теплоізоляція фасаду значно економить витрати на опалення, адже тепло має властивість швидко залишати приміщення. Чим холодніше на вулиці, тим швидше температура в будинку опускається. Таким чином ви не лише не створюєте кліматичний комфорт у домі, а й даремно витрачаєте енергоресурси.
Є три, як то кажуть, шляхи економії газу. Вірніше, вони не то, що три, вони одне від кожного залежить. Це покращення обладнання спалювання, процесу спалювання газу в котельнях, зменшення втрат в тепломережах і зменшення втрат в житлових будинках. Значить, із тих всіх, якщо їх розложити по поличкам, скільки яка міроприємство дасть економії газу, це можу з певністю сказати, що майже п'ятдесят-шістдесят відсотків втрат залежить від будинків. Значить, кожний будинок, якщо він був би достатньо втеплений, горище, стіни, вікна, двері, під'їзди, то відповідно би і втрат там було б набагато менше.
Сьогодні українцям як ніколи необхідно економно та раціонально використовувати енергоресурси. Для пересічних громадян вибір невеликий – теплоізоляція будинків та заміна вікон, або ж сподіватись на помірну температуру взимку.